Говорити? Ну, осінню він ходив поза селом, тут на Буслівці він остався, так, і місяць. Ну, побув він, я знаю, скільки побув він. Його запхнули, в общем, він побув десь тижнів два побув, його прилетіли і запхнули його із цього, із Буслівки. Він щось остався поза селом, ходив так, ходив поза селом. І холода почалися, і так прибився до села з того боку. У Зуба Михайла там був, у Ліпеця Миколи був. О, і вже від Нового року сюди прибився до нас. І так уже був. Вдень ця приходив, на поріг прийде, покормимо його. О, туди до хати. О. А на ніч не туди на Буслівку літав. Але вже холодно, тільки оставався тут. Ночував тут з курими. А ночував десь там, по людях теж десь літав, десь літав, де пару днів був теж. А так по сусідах, ото ган як тепло було трошки, то вже ходив цяє. По людях, по сусідах ходив, по болотах ходив вже. А то знову холода стали, то вже тут остався теж. І так дозимовуємо. А кормимо, що ж, сало, м'ясо, м'ясне їсть, внутрішності з курей, з теляти, з того все їсть. І так дозимовуємо, що ж шкода пташку, бо ж де що ж осталася сама. І так уже що ж, а зима довга осталася, показалася. Та я знаю, вже ж якось. О. Та й так уже привик, він туди та й так і сидить. Легенду від людей, що кажуть, якщо ці буслі прилетять з вирію, то можуть його вбити так. А так, я знаю, що там, я не знаю, чи буде, тож поживемо, побачимо, що буде. Або хай би забрали його, де дійсно, хай би хто забрав, де в зоопарк чи куди.